Привіт! Ви на каналі Наука Боя, мене звати Альберто CORTEZ. І минулого разу ви мене питали, яка довжина палки має бути для ескріма, де її взяти і як би мені таку роздобути. Давайте розберемося. І так, у мене в руках звичайний тримач для садового інструменту. Довжина має бути 55 см. Це та довжина, котра мені дуже імпонує. Сам діаметр палки є 2,5 см. І так, що ми маємо зробити з нею? От у нас була <laughs> отака от паличка. Ми її собі розрізали на дві, зробили дві. Ну, так як мені не треба було дві, а мені треба було одна, то я собі допрацював. Все. Матеріал дерева має бути граб або щось більш плотніше, скажімо так. Щось, що може витримувати навантаження. Бо якщо ви візьмете м'яку породу дерева, вона буде перше м'ятися, друге тріскатись, коли висохне. Тому тільки тверда порода. Ще дуже важливо, щоб ви зразу зрозуміли, зашкурте її так, щоб воно вам не роздражало руки. Бо якщо ви почнете працювати з незашкуреною поверхнею, ну ви собі так, скажімо, будете мати гарні дуже мозолі. Ще дуже важлива інформація: ні в якому разі не робіть на свої палички калі. Дуже багато людей люблять робити зброю гарною. І вони беруть і так ізоленточкою наматують, чи ще щось там, якийсь ізолончик, чи так як тенісну ракетку, обматку роблять, там, де тримаєшся рукою. Не робіть цього, ви можете це зробити для тих паличок, на котрих відпрацьовуєте, щоб у вас не було мозолі на руках, так? Але якщо ви її з собою кудись берете, ні в якому разі <laughs> не робіть цього з цією паличкою, тому що та паличка, як тільки ви на неї ізоленту намотали, одразу перевертається у зброю. Не знаю, чому так, але ми дуже багато і спілкувалися з цього приводу з поліцією в свій час, ми з юристами спілкувалися. Тобто палка як палка, якщо лежить, це палка, якщо має хоч трошки ізоленти, то це тримач, це зброя. Коротше, логіка сталева, але так є факт. Тобто за просто палку вам нічого не скажуть, а за палку з ізолентою це вже буде холодна зброя. І так, тепер в мене є дві. Давайте розуміти. Ви пам'ятаєте, я пояснював, що вона йде накрест. Весь рух, восьмерочка у нас іде. Або нижня, або верхня, або фронт. Так от у нас дві руки, і ми маємо з вами зрозуміти, що ми працюємо цю саму восьмерочку. Або вверх, або вниз. Тепер, що це означає? Це означає, що у нас поперемінна робота руками. Тобто одна, друга, одна, друга. Сама звичайна базова вправа, мабуть, це просто, знаєте, як будто барабани. Є такі величезні барабани, і японці по ним б'ють. Тайко барабани називаються, тайко драм. І вони стоять так, геп, геп. І оце ваша робота. Десь, мабуть, відсилка того і є. Це базова робота фронтальна, потім іде на бок. Тобто раз, два, раз, два. Те саме наліво. Раз, два, раз, два. Те саме рівень.
Наче ви повзете по неї. Тобто акцент іде, якщо це зліва, то ліва рука друга. Якщо це права, то права рука друга. Тобто раз, два. Ми не робимо з вами раз, два, бо ми заблоковані на наступну дію. Тобто не може бути такого, що я тут раз, два, в мене абілітована рука. Якщо я відпрацював навпаки, мені буде незручно. Бо раз, два, і мені треба весь все тіло міняти, щоб робити щось. Тобто, так, це можливо, але ця техніка найбільш складна і практикувати її, коли ви починаєте, не рекомендую. Наступне, коли ми зрозуміли, що в нас іде 1, 2, ви можете вже прикладатися і надавати акценти. Так само, як в музиці, у вас може бути там. Або ви надаєте якийсь собі біт і відпрацьовуєте. Давайте візьмемо базове щось. Почтальйон. Раз, два, три. І так само у вас. Па, па, па. Тобто раз, два, три. І поміняли на руку те саме. Раз, два, три. Все. Те саме ви можете робити по всім рівням. Просто базові біти накладаються на роботу руками. На реверси, тобто раз, два. Так само. Раз, два. Дуже важливо, щоб ви дивилися туди, куди ви б'єте цю палку. Це дуже важливо. Якщо стосується лоу-кіків, рівнів низьких, то і тіло теж нахиляється, рука йде, да? Тобто ми з вами працювали і пробили. Бум. Так само і тут у вас бум, робота. Тобто ноги і тіло опустилося вниз. Для чого? Для того, щоб в будь-який момент ви могли вийти з руху. Тобто ти зарядив, зарядив, вдарив, пішов працювати. Весь час вага тіла передається вперед. Має бути можливість рухів. Якщо ні, ноги ваші рівно, ви не зможете це робити швидко. Тобто ходити швидко на рівних ногах дуже важко. Це можливо, коли ви стрибаєте. Але ми ж з вами не стрибаємо. <laughs> Куди нам стрибати? Нам треба загружатись, загружатись. Якщо ми працюємо одною, то ми піднімаємо. Якщо у нас пам, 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 пам. Тобто ми згадуємо першу вправу, що ми робили, і розуміємо, що ми постійно опускаємося. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якісь такі елементи. Можете самі створювати ці елементи. Потім все одно будемо реалістами, що працює? Працює відстань. Тобто щось таке, це початок, просто контроль, щоб не рухався. Тобто пробив сильно, бачиш, що рухається, на тобі ще раз. Тобто все одно буде на три такта у вас буде робота. Раз, два, раз, два, три. Або раз. Найкраще раз. Що стосується тичкових елементів, він ось такий. Він так само, як ножем, він тут існує, ви можете так зробити.
Тобто рівного як такого немає, а так от можна підбити палички під ребра чи кудись загнати. Да, ця робота є. Фу. І от дуже важливо, от наразі я зробив помилку, яку не можна робити. Я коли пояснював, я не дивився туди, куди б'ю. Відповідно, я два рази промазав. Коли ви кудись б'єте, ви завжди дивитеся на початок того об'єкту, коли ви б'єте, і цілитесь. Тобто я, якщо б'ю, я дивлюсь туди. Якщо я туди не дивлюсь, є ймовірність, що я промажу. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви в когось цілитесь, ви маєте дивитися саме туди, куди ви потрапляєте. Тоді ви будете попадати завжди. Трошечки десконцентрації, втрати уваги і все. Чао. Мимо. Наостанок дам дуже класну вправу. Але спочатку ви маєте обов'язково поділитися відосом, прокоментувати відос, мені треба знати, і підписатися на канал. Це важливо. І так, вправа. 1, 2, 3, 4. Це дуже важлива вправа. Хочете навчитися працювати зі зброєю, навчитися робити отак. Потім рухайте ноги, тіло. Це можна робити навіть без зброї. Є руки, пустили руки і навчаємося працювати. Спочатку просто перекидними, потім відпускаємо руки. І це найважливіша штуковина, щоб ви могли спокійно відпрацьовувати. Навіть голими руками, потім це буде бум, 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 бум. Це вам допоможе і ви станете на більш легшими в цих рухах. До зустрічі!